Скільки б років вам не було, не сумуйте і літа свої валізу не пакуйте. Вас не люблять, що поробиш, відпустіть. Поки Бог вам дав життя, то живіть. Запізнилися кудись? Що ж, буває. Може, доля в чомусь вас попереджає. Може, настрій ваш поганий? Заспівайте. Якщо треба, руку ближньому подайте. Вас образили в житті. Усе пробачте, не тримайте в собі сліз, а поплачте. Якщо ви маєте щось, поділіться. Якщо впали на шляху, підніміться. І повірте, що погане все минає. На морозі квіти теж розквітають.